Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Скільки може заробляти Арестович? Ну, всі, напевно, чули про Олексія Арестовича. Хтось його люто ненавидить, хтось досі чує його голос в додатку повітряних тривог. Ну, але точно він нікого не залишає байдужим. Ну, і ось нещодавно український Forbes спробував порахувати, скільки ж може заробляти Арестович. В жовтні дві тисячі двадцять другого року в інтерв'ю одному Олексій Арестович заявляв, що його дохід в місяць складає близько тридцяти тисяч доларів США. Ну, насправді, суттєво більше. За даними Forbes, лише один семінар, на який е, приходить від трьохсот до дев'ятисот учасників, він коштує півтори тисячі гривень. Якщо порахувати цю всю суму, то виходить від чотирнадцяти до тридцяти шести тисяч доларів тільки за ці семінари. Таких семінарів лише у жовтні дві тисячі двадцять третього року заплановано сім. Крім цього, є ще монетизація від YouTube-каналу. Сервіс аналітики Social Blade оцінює нинішні доходи від монетизації каналу Олексія Арестович в діапазоні від чотирьох до шістдесяти п'яти тисяч доларів на місяць. Ну, такий широкий діапазон через відсутність в сервісу детальних даних про аудиторію каналу. В той же час засновник інфлюенсер агентства Євген Таллер дає більш точні оцінки. Він вважає, що канал Арестовича спокійно може генерувати понад п'ятнадцять мільйонів переглядів щомісяця. І це дає йому можливість отримувати понад двадцять тисяч доларів на місяць. Ну, якщо скласти всі джерела доходу, це без особистих консультацій, а півторагодинна консультація в нього коштує три тисячі доларів. Ну, е, загалом виходить значно більша сума, ніж ті тридцять тисяч доларів, про які Арестович розказував у жовтні минулого року. І за консервативною оцінкою Forbes, при якій кожний з семінарів Арестовича відвідує триста п'ятдесят учасників, то тільки в жовтні він мав би заробити понад сто двадцять тисяч доларів.
Податкова кошмарить інстабізнес. Податкова взялася перевіряти магазини в соцмережах. Ну, шукають бізнес, який працює незаконно. Державна податкова служба попередила, що підприємці, які мають магазини в Інстаграм і Фейсбук, повинні офіційно зареєструвати свій бізнес. Вони кажуть, що постійно отримують інформацію про факти здійснення системної господарської діяльності без державної реєстрації. Ну і зрозуміло, що у випадку підтвердження такої інформації вживають відповідних заходів. Перевірки уже розпочалися. У вересні Де Пе Ес викрила незаконний бізнес в Івано-Франківській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Сумській, Вінницькій, Чернігівській областях та, звісно, у місті Києві. В Україні хочуть змінити податкову модель для ФОПів. Ну, хотіли як в Є С? Тож у Верховній Раді пропонують перевести українських ФОПів на польську модель оподаткування. Українська влада розглядає запровадження польської моделі оподаткування фізичних осіб-підприємців. Зокрема, про це заявив голова парламентського комітету з питань фінансів, податків і митної політики Данило Гетманцев. Таку думку він мотивує тим, що від бізнесу та експертів часто лунають пропозиції запровадити оподаткування як в Європі. Ну і вивчивши приклади декількох країн, парламентарі взяли за зразок польську модель. Гетманцев вважає єдиний податок інструментом ухилення від оподаткування великого і середнього бізнесу. Польська ж модель оподаткування передбачає більший ліміт за операціями, це два мільйона євро, якщо перевести на гривню, то це вісімдесят мільйонів гривень, тоді як зараз в Україні ліміт становить до восьми мільйонів гривень, ну тобто в десятеро менший. І згідно із польською моделлю, торгівля обкладається податком три відсотки. А ось податки на послуги вже становлять від дванадцяти до двадцяти відсотків в залежності від роду діяльності. Нагадаю лише, що на початок осені в Україні працювали понад два мільйони фізичних осіб-підприємців. І попри повномасштабну війну, кількість малих та середніх бізнесів зростає та навіть б'є довоєнні рекорди. В Україні інтернет один із найдешевших у світі. Тож Україна вийшла на шістнадцяте місце в світі за показниками дешевизни мобільного інтернету. Такі результати аналізу компанії, яка проаналізувала п'ять тисяч шістсот тарифних планів мобільного інтернету у двохсот тридцяти семи країнах світу. Ну, порівнювалася вартість одного гігабайта даних.
В Україні середня ціна одного гігабайту мобільних даних двадцять сім центів. Ну, це дешевше, ніж у наших європейських сусідів. Наприклад, у Польщі це тридцять сім центів, в Німеччині два долари чотирнадцять центів, у Чехії середня ціна за гігабайт мобільних даних три долара дванадцять центів. В США гігабайт мобільних даних взагалі в середньому коштує шість доларів. Натомість найдешевший інтернет в Ізраїлі – це всього два цента. два цента за гігабайт. А найдорожчий в Зімбабве – понад сорок три долари. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!